Привіт, я Анастасія Пашковська, ви на каналі превентивного нутриціолога з науковим підходом. Тут ми говоримо про харчування та здорові звички не лише для схуднення, але й для енергійності, чистої шкіри, міцного сну, безболісної менструації і не тільки. Не так давно на каналі я розповіла про один лайфхак у харчуванні, який допоможе вам позбутися здуття, важкості та сонливості після їжі. Обов'язково подивіться, якщо це вас турбує. Сьогодні хочу поговорити про одну часту помилку у сніданку, яку я часто бачу в щоденниках харчування у клієнтів, з якими ми лише починаємо працювати. І ця помилка призводить до того, що вам може бути складно концентруватися протягом дня, є сонливість, спад енергії одразу після прийому їжі та загалом туман в голові. І також це може блокувати процеси здорового схуднення, якщо це для вас актуально. Тобто саме через цю помилку вам може бути складніше схуднути. Отже, що я часто бачу в щоденниках харчування у клієнтів, які вже мають ці скарги, це зазвичай швидкі вуглеводи на сніданок, наприклад, сир з медом та сухофруктами, вівсянка з бананом чи панкейки із вибіленого борошна, тобто із борошна вищого гатунку. Часто це також може бути просто круасан з кавою або навіть вафля. Що не так з таким прийомом їжі? Справа в тому, що такий прийом їжі містить загалом лише швидкі вуглеводи, тобто це ті вуглеводи, які досить швидко будуть всмоктуватися в нашому шлунку. Вони призводять до різкого збільшення рівня інсуліну в крові, а це той гормон, який виробляється нашою підшлунковою залозою кожного разу, як ми щось їмо, і через це ми отримуємо швидку енергію та насичення, але через годинку ми знову мляві, у нас спад продуктивності і знову хочеться їсти. І окрім того, також може збільшуватися потяг до солодкого. Можливо, ви помічали, що якщо ви умовно неправильно почали свій ранок і ви з'їли саме щось солоденьке, щось не дуже корисно та нутритивно цінне на сніданок, надалі якась умовно гречка з брокколі чи, наприклад, салатик овочевий з кіноа чи ще щось вас вже не так сильно цікавить, оскільки надалі ще більше у вас може виникнути потяг до солодощів, тобто до тих самих швидких вуглеводів. Також сніданок із швидкими вуглеводами без помірної порції білку, клітковини та корисних жирів буде блокувати процеси здорового схуднення, якщо це для вас актуально, оскільки, як я вже зазначила, такий сніданок буде змушувати підшлункову залозу виробляти ще більше інсуліну, і це може призводити до збільшення рівня інсуліну в крові. А якщо ми регулярно робимо такі сніданки, або так само і в інші прийоми їжі теж так харчуємося, це надалі може призводити до збільшення інсуліну в крові. Це не означає, що вам ніколи не можна їсти млинці або вівсянку на сніданок, особливо якщо інсулін у вас в нормі за аналізом крові, вас не турбує зайва вага і у вас немає нестачі спаду енергії протягом дня, туману в голові. Але якщо вже у вас є ці прояви, слідуйте моїй наступній пораді хоча б п'ять разів на тиждень. Отже, якщо ми беремо превентивні профілактичні норми для аналізу інсуліну по крові, оптимум це чотири шість, не більше, оскільки чим вищий рівень інсуліну, наприклад, вже при значенні сім, вісім, дев'ять, нас вже може турбувати протягом дня нестача енергії, млявість, сонливість, особливо після обіду. У нас може посилюватися передменструальний синдром, зайва вага, менструальний біль і також можуть з'являтися висипання, особливо в цій зоні. Отже, який сніданок обрати, якщо вас вже турбують ці прояви і також, ймовірно, підвищений рівень інсуліну по крові? Докладаю метааналіз декількох досліджень за дві тисячі двадцять перший рік, які показують, що учасники, які вживали сніданок із помірною порцією білка, були довше ситі і також витрати енергії організму були менші, тобто вони довше залишалися енергійними в порівнянні із так званим сніданком традиційним, де в нас досить низький вміст білку. Якщо вас турбує постійна нестача сил, ви швидко втомлюєтеся, вам складно схуднути, зверніть увагу на мій бюджетний практикум для збільшення рівня енергії, зменшення стресу, усунення зайвої ваги та передменструального синдрому і безсоння за двадцять один день, без складнощів у харчуванні, дорогих аналізів чи зайвих БАДів. До речі, альтернативи практикуму ви не знайдете у інших нутриціологів. Дивитеся чотири уроки з актуальною науковою інформацією, додаєте прості влучні зміни у ваш раціон, за потребу здаєте бюджетний невеликий список аналізів крові і під результат за бажанням додаєте міні-протокол, який містить три-чотири м'яких науково підтверджених БАДи на два місяці. Обирайте один з протоколів для збільшення енергії, для зниження ваги та від безсоння. І, звісно, в практикумі я розповім, як поєднати ці БАДи, якщо вас турбують усі три проблеми. Перші зміни в самопочутті при впровадженні рекомендацій зможете помітити вже через п'ять-сім днів. Посилання на практикум залишила для вас в описі під відео. Отже, переходимо до прикладів, які тоді сніданки не будуть блокувати енергію та процеси жироспалювання. Замість швидковуглеводних сніданків обираємо білково-жирові варіанти. Це дасть стабільну енергію протягом дня, кращу концентрацію і також зменшить потяг до солодощів. Це може бути омлет з овочами та авокадо чи оливками, тост з авокадо та лососем, плюс середня порція кіноа або гречки. Якщо ви уникаєте тваринний білок, можна обрати білковий смузі разом із ягодами, зеленню, авокадо, горіхами чи насінням, і також можна трошки намазати кокосового або вершкового масла на хлібець або на цільнозерновий хліб. Це буде значно краще, ніж просто перемішати протеїн разом із ківі та бананчиком. Таким чином, сніданок має містити три макронутрієнти – білок, корисні жири та складні вуглеводи. Не потрібно думати, що якщо ви просто оберете сніданку без нічого, обмежите жири в вашому раціоні, це вам допоможе, наприклад, схуднути. Наш організм не обманути, скоріше навпаки, відсутність корисних жирів на сніданок, особливо регулярно, може спровокувати застій жовчі. Як результат, жири та жиророзчинні вітаміни, наприклад, вітамін D буде гірше засвоюватися, плюс це може призвести до паразитарного та грибкового навантаження в кишечнику, оскільки жовч є природним антипатогеном. Як результат, при застої жовчі вітамін D гірше синтезується тілом і гірше засвоюється із добавок. При дефіциті вітаміну D підвищується рівень запалення, а це означає, що залізо, кальцій та інші нутрієнти можуть гірше засвоюватися, також докладаю дослідження з цього приводу. Також через дефіцит вітаміну D у нас уповільнюється метаболізм, через це у нас може ставати менше енергії, нам складніше худнути і також починає випадати волосся. А з чого ми почали? З того, що ми уникаємо жирів на сніданок. І це я описала лише один механізм, як недоїдання якогось одного макронутрієнту може на вас вплинути. Тому спробуйте протестувати на собі рекомендації з цього відео, обирайте частіше ті сніданки, які містять одразу три макронутрієнти. І після цього напишіть в коментарі, чи стало у вас дійсно більше енергії після такого сніданку. До речі, є різні думки, чи можна пропускати сніданки, якщо ви, наприклад, на інтервальному голодуванні. Багато хто навпаки каже, що не можна ні в якому разі, і сніданок має бути присутнім обов'язково. В наступному відео я розповім, чи безпечно пропускати сніданок і які можуть бути ризики, особливо якщо ви робите це регулярно. До зустрічі!